Вітаю вас! Розберемося з поняттям додатніх та від'ємних чисел та координатною прямою. Ви зустрічаєтесь у побуті з від'ємними числами, а саме коли дивитеся на термометр, що показує температуру повітря на дворі. Ви знаєте, що влітку це може бути чи восени, чи весною температура позитивна, говорять. Тобто додатня, наприклад, як на першому термометрі, що ви бачите, це буде плюс 10. А взимку може бути від'ємна. І тоді ви бачите, що може бути відмітка мінус 10 градусів, тобто 10 градусів морозу, говорять. Отже, такі числа допомагають нам не тільки в математиці, а й в побуті. Математики значно розширили можливості арифметики, коли ввели поняття від'ємних чисел. Як вони це зробили? Давайте ми з вами зараз візьмемо пряму АБ та позначимо на ній точку О. Ця пряма розбита тепер на два доповняльні промені ОА та ОБ, що утворюють цілісну пряму. На прямій давайте виберемо якийсь одиничний відрізок. Одиничний, наприклад, ось такої довжини, але будемо вважати, що це одиниця, яку ми будемо надалі відкладати в одному напрямку та на іншому промені відкладемо. І позначимо відповідно ці відрізки, що ми відклали. Ті, що підуть у нас у напрямку вправо, ми позначимо зі знаком плюс. Плюс 1, плюс 2, плюс 3 і так далі, аж до нескінченності. Ті, що підуть від нуля або від точки О вліво, ми позначимо відповідно зі знаками мінус. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і так далі, говорить також до мінус нескінченності. Що ми з вами утворили? Ми утворили з вами поки що додатні та від'ємні числа. Починаючи від 1, то вони співпадають з натуральними числами, а від'ємні мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і так далі. Це числа, які мають перед собою знак мінус. Вони від'ємні, а додатні або мають знак плюс, або, оскільки вони співпадають з натуральними числами, тобто з числами, що використовуються для лічби, знак плюс потім ви опустите і не будете його писати, але будете розуміти, що це додатні числа. Ще треба на цій прямій поставити стрілку. Що вона означає? Вона означає напрямок. Напрямок, який показує збільшення чисел, у якому напрямку, тобто числа збільшуються. І не тільки додатні числа збільшуються, але скажу вам, що і від'ємні числа в цьому напрямку також збільшуються. Ви трішечки пізніше на заняттях зрозумієте, чому так відбувається. Отже, ми таким чином з вами розширили поняття координатного променя. Ми використовували тільки ось цю частину даної математичної конструкції, або говорять моделі. А зараз ви будете використовувати і ліву частину її, і будете називати ось цю конструкцію координатною прямою. Так що ж таке координатна пряма? Це пряма, на якій вказано початок відліку, одиничний відрізок та напрямок. Ось це і є координатна пряма. Що таке початок відліку? Початок відліку як для додатніх чисел, так і для від'ємних чисел. Вони якби розбігаються в різні сторони. А саме число 0, яке відповідає початку відліку, воно належить до тих чи інших чисел. Ні, воно не належить ні додатнім, ні від'ємним числам. Тому ви бачите, що 0 не має жодного знаку. І не додатнє, і не від'ємне число.
Отже, тепер ми згадаємо визначення координати точки на прямій. Наприклад, коли ви розглядали тільки координатний промінь, ви брали і позначали якусь точку. Скажімо, ось у мене є точка F. І могли знайти координату. Дана точка має координату 7. Що ж таке координата точки? Тепер уже на координатній прямій. Це число, яке показує положення, розміщення даної точки на координатній прямій. Чому ми можемо визначити за цим числом положення даної точки? А тому, що кожній точці на координатній прямій відповідає тільки одна координата. І вона саме нам і допоможе знайти, як розміщена дана точка. А як же бути із від'ємними координатами? Так само, наприклад, візьмемо точку К, яка має координату мінус 3. Звичайно, дуже легко знаходити координати, які виражені, скажімо, цілими числами, додатніми чи від'ємними. А зараз ми побудуємо координати, які мають і дробову частину, і тоді ви згадаєте, як це робиться. Давайте побудуємо точки за їх координатами на координатній прямій. Візьмемо для початку точку N, яка має координату плюс 3 або просто 3. Віднайдемо трійку і поставимо точку, запишемо букву. Точка N у нас. Точка М має координату дробову мінус 4,8. Як шукається дробова координата? Спочатку ми знаходимо цілу частину цієї координати, мінус 4, ось вона. Потім наступний відрізок, наступний, хоч збільшення ми сказали в цю сторону, але нам слід брати ось тут наступний відрізок. Ми маємо розділити на 10 частин, бо цей дріб десятковий. Отже, 8 десятих. Ми Можемо не малювати ось такі малесенькі частинки, а прикинути, яку частину ми можемо взяти від 10 цих малесеньких частинок. 8. Де приблизно, починаючи або йдучи від мінус 4. Де буде ця поділка? А десь ось тут дві частинки, тут і 8 ось тут. Отже, оце в нас і буде точка М з координатою мінус 4,8. Це відкладемо з координатою мінус 6,1 друга. Ось мінус 6. Рухаємося в цьому напрямку. Що таке 1 друга? Це дріб уже звичайний. А для звичайного дробу слід ділити на стільки частин наступний відрізок, стільки стоїть у знаменнику, а брати стільки, скільки стоїть у чисельнику. Отже, ми маємо розділити ось цей відрізок навпіл, на 2, і взяти тільки одну частину, ідучи від мінус 6. Ось це й буде точка С. Перейдемо до додаткової координати точки D, плюс 5,1 четверта. Спочатку знаходимо плюс 5. Ось ця координата. Надалі ділимо наступний відрізок на 4 частини та потім візьмемо тільки одну. Як розділити на 4 частини? Спочатку ділимо навпіл, а потім ось цю частину, що ближче до 5, ділимо ще навпіл. Це й буде у нас одна частинка ось ця, означати 1 четверту. Ми ставимо тут точку Д. От таким чином ми з вами навчилися будувати точки за координатами, які виражені як додатніми, так і від'ємними числами. А ще що показує координата точки на прямій? Вона показує відстань від даної точки до початку відліку. Як це розуміти? Наприклад, візьмемо точку N. Скільки одиничних відрізків від неї до точки О? 3 відрізки. Візьмемо точку Д. Скільки тут відрізків? 5 ми бачимо відрізків цілих і 1 четверта відкладали.
Точка F має відстань від точки О 7 відрізків, 7 говорять одиниць. А як бути з тими точками, які мають координати від'ємні? Адже ми не можемо сказати відстань до них мінус 3 одиниці і так далі. І це було б невірно, тому що відстань завжди число тільки додатнє. Отже, треба полічити кількість таких відрізків від початку відліку до даної точки. Ось, наприклад, точка К, що має координату мінус 3. Давайте полічимо 1, 2, 3. 3 відрізки. Отже, і ось ця точка з від'ємною координатою, вона має відстань до точки О 3 одиниці. А точка М має відстань 4 відрізки цілих і 8 десятих. 4,8. Точка С має відстань 6,1 другу до початку відліку. От такі відомості ми сьогодні з вами отримали. Але хочу вам сказати, що і раніше ви зустрічалися з різними шкалами, які мали як додатні, так і від'ємні числа. Можливо, їх не позначали через мінус, а писали минуле, майбутнє, сучасне. Це було на шкалі часу або на лінії часу. А також на уроках географії ви зустрічалися з такими шкалами, які показують вам, які за висотою гори, це додатні були величини, та одночасно показувала шкала глибини морів та океанів. І це були від'ємні числа, а поверхня моря вважалася нулем. А також ви помітили, що є як горизонтальні координатні прямі, так і вертикальні, як це ви бачили на діаграмах чи на ось цьому малюнку. Розв'яжемо два завдання. У першому слід віднайти точки, вказати їх координати, ті, які знаходяться на відстані 3 одиничних відрізка або просто 3 одиниці від точки з координатою 2. Оскільки у нас досить багато точок, то ми не будемо їх всі позначати на координатній прямій. До речі, інколи координатну пряму позначають буквами ОХ, А просто будемо показувати ці точки. Отже, нам треба знайти спочатку точку з координатою 2. Це ось точка. І тепер давайте ми на відстані 3 одиниці від цієї точки вкажемо інші точки. Спочатку підемо вправо на 3 одиниці, то ми прийдемо в точку з координатою 5. Запишемо без назви просто координату 5 або плюс 5. А тепер від точки 2 перемістимось на 3 відрізки вліво і дійдемо до точки з координатою мінус 1. Запишемо. Перейдемо до прикладу Б. Слід вказати такі точки, які знаходяться на відстані двох відрізків від точки з координатою мінус 4,1 друга. Позначимо невеличкою позначкою точку з координатою мінус 4,1 друга. Ось мінус 4, наступний відрізочок ділимо навпіл. І будемо відходити від цієї точки на два відрізки одиничних. Це у нас піввідрізка та ще один, півтора та ще половина. Тобто і ось цей відрізок ділимо також навпіл. То оце й буде наша точка. Яка її координата? Мінус 2 цілі і ось ще половина, тобто 1 друга. Будемо мати мінус 2,1 друга, ось така координата. Це одна. А тепер давайте підемо в інший бік на 2 одиниці, на 2 відрізка. Пів відрізка, півтора та ще половина. Тобто розділимо навпіл. І будемо мати ось цю точку. Вона має координату мінус 6,1 друга. Перейдемо до завдання В. Від точки з координатою мінус 1 треба знайти точки, які знаходяться на відстані 5 одиниць. Ось точка мінус 1.
Рухаємося вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дійшли до точки з координатою плюс 4 або 4. Тепер будемо рухатися вліво на 5 відрізків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І прийдемо в точку з координатою мінус 6. Перейдемо до другого завдання. Слід, маючи дві точки, які задані координатами, це точка А та точка Б, то віднайти третю точку, яка знаходиться на однаковій відстані як від точки А, так і від точки Б. Давайте ми поки що позначимо перші точки їх координатами 4 та 8. Ось ці дві точки. Ми бачимо, що є між ними відрізок АБ. Яка довжина відрізка цього? А для координатного променя, тобто, можна сказати, для променя з додатніми координатами, ми знаємо, як знаходити довжину відрізка. Слід від більшої координати відняти меншу координату. То ми знайдемо довжину ось цього відрізка. Давайте це виконаємо. Отже, довжина відрізка АБ дорівнює 8 відняти 4, тобто буде 4 одиниці. Що ми зробимо з довжиною ось цього відрізка? Розділимо його навпіл. Тобто 4, його довжина поділимо навпіл, це є 2 одиниці. А що тепер буде? А тепер ми або до 4 додамо ці 2 одиниці і потрапимо в точку з координатою 6. Або від 8 віднімемо від більшої координати ці 2 одиниці і знову потрапимо у точку з координатою 6. То як би ми це не робили усно, але наша шукана точка має координату 6, і вона знаходиться, ця точка, на однаковій відстані між заданими двома точками. Отже, давайте перейдемо до Б.
Є у нас точка А з координатою мінус 1 та Б з координатою 7. Ми могли б також скористуватися таким правилом, щоб знайти довжину відрізка, що обмежений цими точками, але, на жаль, ми не вміємо діяти, додавати та віднімати від'ємні числа. І поки ми цього не навчилися, то будемо найпростішим способом знаходити координати тієї точки, яка знаходиться на однаковій відстані від першої та другої точок. Як це буде? А ми давайте з вами полічимо, скільки ось тут відрізків, яка довжина цього відрізка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 одиниць. То давайте 8 також розділимо навпіл, будемо мати 4. І знову таки за нашим правилом, або від точки з меншою координатою рухаємося вправо на 4 відрізка, або від точки з більшою координатою рухаємося вліво на 4 відрізка. Ну, впевнимося, що ми попадемо в одну точку. Від точки мінус 1 рухаємося. 1, 2, 3, 4. Прийшли до точки 3. Тепер будемо рухатися від точки з координатою 7. 1, 2, 3, 4. Дійсно, наша точка С має координату 3. І вона, говорять, рівно віддалена від точки з координатою мінус 1 та 7. І перейдемо до прикладу В. Знову таки, ми не можемо діяти з від'ємними числами. Давайте знайдемо координати цих точок. Мінус 3 ось один кінець А, і мінус 6 це кінець Б. Ось наш відрізок. Давайте ми з вами полічимо, яка ж довжина цього відрізка. Раз, два, три. Три одиниці нам слід розділити навпіл, то це буде 1,5 одиниці. Тепер давайте ми від оцієї точки відійдемо на 1,5 відрізка. Це буде у нас ось тут. Або від точки з координатою мінус 6 відійдемо ось сюди.
То будемо також мати ось цю точку. Вона на 1,5 одиниці лежить від точки з координатою мінус 6. Що ж це за точка С? То давайте подивимося. Ось її ціле значення координати мінус 4 та ще половина. Тобто мінус 4,1 друга або це мінус 4,5. Ось ці координати.